Цього року в Одесі не відбулося кілька концертів поп-зірок. Під нічний клуб «Ібіца», розташований в Аркадії, приходила патріотично налаштована молодь з плакатами проти виконавців, які виступали в анексованому Криму та Росії. Акції заявлялися як мирний протест, однак час від часу переростали в силове протистояння з поліцією. Так в Одесі не вдалося заспівати Світлані Лободі. Іван Дорн і репер Баста самі скасували виступи. Дійшло до того, що концертні агенти питають дозволу на артистів у ватажків протестувальників. Власник «Просто радіо» Артем Вознюк на Фейсбук публічно просив дозволу на концерт російської групи «Мумій Троль» і зрештою отримав індульгенцію.
Мумій Троль не відвідував Крим, Мумій Троль не підтримував окупацію України, тому ніяких перешкод йому бути не може. Основний критерій – це не громадянство, основний критерій – це ставлення до України.
Сергій Стерненко – колишній лідер одеського правого сектору і за сумісництвом організатор акції проти концертів низки виконавців.
Я просто забиваю в пошук, наприклад, там Ірина Білик Крим і знаходжу одразу всю інформацію. От. Після того, як вже прийнято рішення, я спілкуюся ще з представниками інших громадських організацій, запрошую бути теж присутніми на акції.
Не так однозначно на питання виступів росіян в Україні, а українців в Росії дивляться самі артисти. Зірка театральної трупи «Маски» одесит Борис Барський такою пильною увагою до цієї теми здивований.
Я не знаю, может быть, опять это субъективное мнение, что это проплаченные акции, это кому-то нужно пропиариться таким образом, кто-то таким образом решает какие-то свои проблемы. Я бы посоветовал еще тогда на границе поставить по отлову птиц. Ну, силки какие-то, какого черта они летают туда-сюда? Вот все это будет наши украинские птицы, а то будут зарубежные, но пусть сидят за рубежом. Но актеры, они тоже люди, бывают талантливые, но дураки. Бывают, наоборот, умные, но не талантливые. Вот. Бывает, что они что-то там в эфире могут сказать. Ну, может быть, тогда можно на них обидеться.
Как вы относитесь к приезду российских звезд в Украину сейчас?
Положительно.
Нужно российских звезд в Украину?
Конечно, нужно. Конечно, нужно, да.
Нужно российских звезд пускать в Украину?
Ні.
Почему?
Пускай у себя зарабатывают деньги.
Якщо любителі Тімоті страждають через те, що він не може приїхати, хай приїжджає, його бити не будуть.
Нужно российских звезд пускать в Украину?
А почему бы и нет?
А тех, кто выступал в Крыму за эти 3 года?
А у мене я не националист. Раньше люди жили нормально, красиво. Почему бы и нет?
Більша частина з тих людей, які, наприклад, ходили на концерт Лободи, я з ними спілкувався. Ну, частина з них реально навіть не знає, що у нас війна в Україні.
Для російських діячів культури, які виступали в анексованому Криму та самопроголошених республіках, в'їзд в Україну заборонений законом. Є серед них і ті, хто прийняв це без заперечень. На початку липня українські прикордонники не впустили російського співака «Дельфіна», який мав зіграти на фестивалі «Атлас Вікенд». Ось що він написав у Фейсбук.
Я був у Криму, і мене не впустили в Київ. Є такий закон, і його виконано. Це все.
Тим часом віце-прем'єр з гуманітарних питань В'ячеслав Кириленко запропонував на законодавчому рівні зобов'язати організаторів концертів узгоджувати виступи російських музикантів безпосередньо зі Службою безпеки України. Низка позафракційних депутатів парламенту пішли ще далі і запропонували законом зобов'язати російських виконавців письмово засуджувати російську агресію в Україні, щоб отримати право на в'їзд. Зараз проект закону аналізують комітети Верховної Ради. Настя Канарьова, Богдан Кінащук з Одеси для Громадського.